Євген Соловйов вже двічі звертався до Дзержинського райвідділу міліції з заявами про побиття під час конфлікту у парку імені Горького. Вперше це сталося двадцять першого травня, вдруге – двадцять сьомого. Вже минув місяць, втім правоохоронці так і не повідомили його ані про порушення карної справи, ані про відмову у порушенні справи.
Несмотря на то, что законодательством отводится десятидневный срок на решение вопроса о э, возбуждении либо отказе в возбуждении уголовного дела, до сих пор никаких, никакой реакции не было, никаких следственных действий не проводится, никаких опросов э, с тех свидетелей, которые были указаны в моих заявлениях, также не проводилось.
Окрім цього, під час проведення громадських слухань щодо вирубки зелених насаджень Євген Соловйов побачив серед присутніх чоловіка, який побив його двадцять першого травня, і подав відповідну заяву присутнім у залі правоохоронцям. Зараз чоловік готує судовий позов щодо бездіяльності працівників Дзержинського райвідділу міліції. До речі, під час самих громадських слухань також сталася бійка. Літній чоловік був побитий невідомими охоронцями на території Київського райвиконкому. Як заявляє Микола Старунов, побиття відбулося в той момент, коли він заходив у приміщення, маючи на руках мандат для голосування. Однак невідомі почали виштовхувати чоловіка з будівлі та крутити йому руки. Пенсіонер попросив оприлюднити копію його заяви, так як він побоюється, що міліція втратить цей документ, як вже не раз втрачала аналогічні заяви активістів Зеленого фронту та журналістів. Наталія Раскопа, Олександр Соловйов, Харківські новини.